Скажи "ма-ма". Скажи "дай-дай". Скажи "киця мяу". Коли батьки тиснуть на дитину словами, вони насправді викликають у малюка напруження та опір. Мовлення не запускається під тиском. Дитинці важливо відчувати, що вона хоче сказати, а не мусить. Формується страх помилки. Малюк боїться не так вимовити слово і краще промовчить. Знижується інтерес до спілкування. Коли мовлення стає вимогою, воно втрачає природність. Що ж краще зробити? Створювати багато ігрових ситуацій. Машинка каже "бі-бі", інша машинка каже "іу-іу", киця каже "мяв", а де сховався ведмедик? Використовувати короткі слова, звуки, які легко повторити. Більше говорити поруч з дитинкою. Не вимагати повторення, пояснювати їй всі її дії, радіти будь-якому звуку чи спробі. Це все шлях до мови. Коментуйте всі її дії. Ой, м'ячик упав! Киця спить. Чш. Створюйте атмосферу радості спілкування, а не тиску. Мовлення народжується там, де є цікава гра, емоції та відчуття безпеки.